Кожного сезону нас зустрічають безліч статей і відеоблогів з тонною контенту на тему нових трендів і тенденцій наступного сезону. А так як цього контенту і справді безліч, як зрозуміти, хто з усіх цих експертів справді знається на трендах, а хто видає бажане за дійсне, адже, здавалось би, мода – це ж не наука і тут немає точності. Але так здається тільки на перший погляд. Усім привіт! Ви на каналі КіноКутюр, і сьогодні я зроблю прогноз модних трендів за допомогою сухих цифр і аналітики даних. Та нудно не буде, обіцяю. У 2015 році стилістка Олександра Ван Худ створила ресурс Tagwalk, який дозволяє шукати одяг за брендами, кольорами чи стилем. На старті проекту крієйторка стикнулась з горою скептицизму зі сторони інвесторів, та пізніше Financial Times назвав сайт «Гуглом у модному світі». Сьогодні Tagwalk – це не просто хороший інтернет-ресурс із пошуку одягу для побудови модних мудбордів і референсів. Сайт обробляє велику кількість даних за спеціалізованими пошуковими зображеннями і ключовими словами, що дає можливість зробити дуже точну статистику у сфері моди. Tagwalk посилається на понад 350 тисяч зображень, має понад 3400 ключових слів, і ви можете шукати годинами все, що забажаєте. Отже, пропоную не томити вас довгими вступними лекціями і переходимо до перегляду основних модних трендів сезону осінь-зима 24-25. І поки ви готуєте чайок або кавусю, щоб переглянути це відео, я хочу подякувати нашим спонсорам за фінансову підтримку цього каналу. Особисто від мене передаю вам тонни вдячності і промінчиків сонячного тепла. Дякую, що допомагаєте у розвитку цього каналу. Ви найкращі. Нашу подорож трендами я зроблю стислою, але інформативною і розділю на декілька підкатегорій, а саме колір, текстура, форма одягу, принт і стиль. І ми пройдемось окремо по кожній з них, щоб вам і мені було простіше зрозуміти, що тут до чого. І розпочнемо з кольору. Після стрімкого взлету рожевого у 2023 році завдяки популярності одного усім нам добре відомого фільму, цей милий цукровий відтінок починає пасти задніх і на його заміну приходить класичний червоний. Хоча й не лише він, у цьому сезоні ми бачимо справжнє розмаїття теплих осінніх відтінків. На піку популярності, окрім червоного, також бургунді, коричневий колір і беж. На контрасті з ними також зросла популярність хакі, який чудово доповнює усі вище згадані відтінки. А ось з холодними кольорами у цьому сезоні різноманіття не буде. Хіба якщо це тільки не пастельно-блакитний або рожевий.
Загальний колорит сезону, як я вже казала, теплий і дуже осінній. І, якщо чесно, мені особисто нагадує кольорову палітру серіалу Twin Peaks. Навіть білий тут не просто білий, а теплий айворі. І не забувайте про ахроматичні кольори. Популярними залишаються чорний і сірий. Що ж стосується текстур, то у цьому сезоні популярними стали одразу легкі та грубі поєднання матеріалів. З одного боку ми бачимо багато тонкої багатошаровості і прозорої драпіровки, з іншого – безліч бахроми й хутра. В цілому це створює такий собі ефект контрастності, тонкі ніжні гламурні тканини у поєднанні з грубим масивним текстилем. Щось схоже уже було популярним у 2000-х, а зараз це макротренд. Принтами у цьому сезоні не густо. Популярних всього два – традиційний квітковий, який, мабуть, ніколи не виходить із трендів, та анімалістичний принт. І хоч багато хто з вас, знаю, точно ще не оговтався з останнього сезону популярності цього принта у далеких 2000-х, цифри говорять самі за себе, і популярність тваринних візерунків невпинно збільшується. У дизайнерських колекціях їхня присутність зросла на цілих 120% у порівнянні з минулим сезоном. Це збігається із пошуковими запитами споживачів, серед яких найбільшою популярністю користуються леопард, рептилія і зебра. Якщо ж ми говоримо про силует і довжину, то у цьому сезоні варто звернути увагу на міді і мікроміні. І якщо з міді усе зрозуміло, то з мікро я просто не знаю, наскільки це нормально для холодної зими. Мабуть, глобальне потепління дається взнаки. З цієї ж теплої категорії нам пропонують звернути увагу на шорти-бермуди, що були актуальними і раніше, а тепер увірвались і в зимовий сезон. Та однозначно тішить, ми точно не замерзнемо у довгому пальто, яке є ще одним актуальним трендом сьогодення. А якщо естетика оверсайз пальто силуетом із 90-х вас не приваблює, раджу звернути увагу на кейпи. У цьому сезоні вони усі ніби зійшли з музейних полиць 19 століття і стануть оригінальним доповненням вашого осінньо-зимового луку. Хоч я насправді не впевнена, що саме цей тренд зможе довго протриматись на піку популярності. Але час покаже. А от що точно ще довго буде популярним, так це худі. У цьому сезоні їх пропонують нам дуже багато. Тож не спішіть ховати у шухляду свої, будете чітко попадати в тренд. А якщо ви полюбляєте теплий м'який трикотаж, але не можете визначитись з модним силуетом, однозначно обирайте кардиган. Ця тенденція вангую ще довго не злазитиме з подіумів і вішачків наших шаф.
У цьому сезоні знову ж таки на контрасті популярними залишаються тенденції чоловічності і жіночності. І ні, я нічого не плутаю. Популярними тенденціями є одночасно маскулинність і lady look. І якщо із терміну маскулинність все більш-менш зрозуміло, то термін lady look – це стиль, що передбачає жіночність, але має свої характерні особливості. Часто він відсилає нас до елегантних вінтажних луків ХХ століття, де характерними рисами є витончений крій і жіночний силует з мінімальною кількістю дорогих аксесуарів. І для мене особисто зовсім не дивно такий ріст популярності цього тренду. Адже останнім часом у західному суспільстві також зросла популярність такого явища, як культура традвайф, а їх популяризаторки Есті Вільямс, Балерина Фарм і Нара Сміт стали новими модними інфлюєнсерами з мільйонами підписників на TikTok і дуже виразним стилем одягу. Що ж стосується подіумних образів, то тут характерними рисами є довжина міді, приталений силует і жіноча сумочка, яку носять у руках. Але не леді луком єдиним, ще один фемінний стиль увірвався у тренди, і це baby doll. Baby doll – це модний стиль, натхнений образом дитячої ляльки, а його естетика завжди межує на грані з наївністю і сексуальністю. Основними рисами цього стилю є короткі сукні або топи з об'ємними рукавами, мережевні та фривольні деталі, а також використання приємних оку пастельних та яскравих кольорів. До речі, про кольори ще раз, чи точніше про їх поєднання. Актуальними у цьому сезоні також є тренд на колорблокінг. І цей колористичний мікс не обмежується лише теплими відтінками та хакі. Міксувати можна що завгодно і з чим завгодно по відтінку, але важливо не переборщити з принтами. У цьому сезоні лідирує колір. І останнім новим трендом, про який хочеться поговорити, це преппі. Преппі – це модний стиль, який повторює або нагадує одяг учнів та студентів американських коледжів чи приватних шкіл на східному узбережжі США – Єля, Принстона, Гарварда та інших. Для нього характерні спокійні відтінки, елегантні форми, витончені та акуратні аутфіти. Одяг преппі повинен бути бездоганно випрасованим і сидіти точно по фігурі. Як не дивно, цей стиль також перекочував із 2000-х років, і сьогодні ми знову спостерігаємо його повернення. Друзі, а що скажете ви? Які тренди вам до душі, а які б з них ви б жадали б залишити у тих десятиліттях, звідки вони родом? Пишіть у коментарях, буду рада прочитати їх. Також буду вдячна вам, якщо ви підпишетесь на цей канал і порадуєте мене вподобайкою, якщо вам сподобалось це відео. А я на сьогодні буду прощатись. Дякую вам усім за увагу і па-па!